До котрого покоління передаються гріхи? Дуже часто запитують мене про це і часто бачу у, лис... у записах, в карточках на спомину служби Божої, і коли за прощення гріхів аж до чотирнадцятого покоління. Чи справді воно так є? Про гріховну спадщину людства, що сягає вікових глибин, і про духовне дорослішання. Дорогі мої, турбота про дітей – один з стимулів, щоб припинити грішити. Насправді, якщо скоєний мною гріх буде мати наслідки для моєї дитини, краще не коїтиму його. Серед вірних поширена уява про те, що за гріхи батьків можуть бути покарані діти до сьомого або навіть до чотирнадцятого покоління. Чи так це насправді? Я, Господь Бог твій, Бог-ревнитель, що карає дітей за провину батьків до третього і четвертого роду, тих, які ненавидять мене, і творить милість до тисячі родів тим, що люблять мене і дотримуються заповідей моїх. Виходу двадцять п'ять шість. Говорить Бог Ізраїлю Мойсеєві, коли дає десять заповідей. Думка про те, що діти до третього, четвертого роду чи там до чотирнадцятого несуть тягар батьківського гріха, повторюється в перших п'яти книгах Біблії чотири рази. Що це? Об'єктивний закон чи педагогічний засіб, щоб примусити тих, хто чує або читає ці слова, утриматися від гріха? З біблійного вчення виходить, що це радше педагогічний засіб, втім заснований на об'єктивному законі. Писання недвозначно стверджує, що гріх докорінно спотворив людську природу. Адам і Єва до гріхопадіння багато в чому були іншими людьми.
Вони не знали, що таке хвороби та смерть. Вони не бачили один в одному загрози стати об'єктом володіння, а отже, не соромилися і наготи. З Богом могли спілкуватися безпосередньо. Це були цілісні, дійсно вільні, насправді люблячі один одного та Бога особистості. Але гріх спотворив майже все. Людина втратила цілісність і стала роздробленою. Властивості та сили людської душі і розуму прийшли в розлад. Це відбилося і на тілі. Людина стала смертною. До її природи увійшла тлінність, а з нею і хвороби. Східне християнство саме в цьому вбачає гріх. Це не стільки провина, яку Бог давно пробачив людині, скільки хвороба, зцілити яку поодинці не може ані людина, ані Бог. Ось ці два аспекти – провину і хворобу, або спотвореність єства, і потрібно брати до уваги щоразу, коли розмірковуємо про гріх та його наслідки. Діти, які народжуються від грішних батьків, звичайно ж, несуть наслідки гріха. Їхня природа спотворена від народження, в ній вже присутнє тління, вона вже схильна до хвороб та смерті. Саме це часом і називають первородним гріхом. Ось для чого потрібна свята тайна хрещення. Проте провину за батьківські, а тим більше прабатьківські гріхи діти не успадковують. Вислів «син за батька не відповідає» насправді біблійний. За кілька століть по тому, після Мойсея, про це напише пророк Езекіїл, один з великих пророків Ізраїлю. Його слова варті розлогої цитати.
І було до мене слово Господнє: навіщо ви вживаєте в землі Ізраїлевій це прислів'я, говорячи: батьки їли кислий виноград, а у дітей на зубах оскома. Живу я, говорить Господь Бог, не будуть надалі говорити прислів'я це Ізраїлі. Ви говорите, чому ж син не несе провини батька свого? Тому що син чинить законно і праведно, усіх уставів моїх дотримується і виконує їх, він буде живий. Душа, яка грішить, вона вмре. Син не понесе провини батька, і батько не понесе провини сина. Правда праведного при ньому і залишається, і беззаконня беззаконного при ньому і залишиться. Езекіїла вісімнадцять один три, дев'ятнадцять двадцять. Об'єктивний закон, передача наслідків гріха, цієї болячки, спотвореності, пошкодження єства, через які немовля вже народжується здатним страждати й помирати, а коли підросте, то і грішити самостійно. Проте слова Божі про покарання дітей за провину батьків до третього і четвертого роду – це скоріше педагогічний засіб виховання недосконалого, жорстокосердого і твердошийого народу, який щойно вийшов з Єгипту. Вже за часів пророка Езекіла цей засіб виховання було скасовано. Люди, до яких звертався пророк, більше не потребували грубих засобів переконання. На жаль, сьогодні на пострадянському просторі вірні, а точніше ті, які вважають себе віруючими, насправді здебільшого язичники. Навряд чи ми чимось кращі за людей, які вийшли з Єгипту, перейшли по сухому Червоне море. І одразу ж варто було Мойсеєві залишити їх на кілька днів, зробили собі золотого тельця. І тому для нас, як і для наших попередників зі Старого Завіту, знову спрацьовують методи, засоби з тих часів. Саме тому з уст деяких християнських пастирів можна почути фрази про покарання дітей за гріхи батьків.
А вже ж, діти плоть від плоті та кров від крові батьків. І якщо батьки проводять життя у гріху, то чи варто дивуватися, що і діти наслідують саме цей шлях? Найстрашніший гріх сучасних батьків – двоєдушність, брехня. Можна сказати дитині правильні слова, але яка з них користь, якщо приклад життя батька чи матері доводить протилежне? Пияцтво, розлучення, блуд, культ грошей в сучасному суспільстві стали, на жаль, нормою. Я ще не зустрічав батьків, які би бажали, щоб їхня дитина пиячила, курила, блудила, розтринькувала гроші чи покидала родину. Проте, як часто ми, дорослі, дозволяємо собі брехню, брешемо власним дітям, а потім дивуємося, що дитина засвоїла не слова, які ми промовляли, а саме цінності, якими ми жили. Для багатьох батьків життєві помилки дітей – справжня трагедія. Знав би, що так станеться, багато чого не робив би. І шкода, коли вже запізно. Так ось, щоб не стало запізно, християнство кличе змінити життя вже сьогодні. Ось тепер час сприятливий. Ось тепер день спасіння, друге Коринтян шість два, пише апостол Павло християнам у Коринті. І це тепер для кожного з нас, сучасних і сьогодні, виклик. Скільки часу ми усвідомлюємо себе віруючими? Рік, два, десять, двадцять, скільки? Давайте поставимо собі самим досить просте питання. Як моя віра втілюється в моєму повсякденному житті? Бо справжня віра не лише визнання того, що Бог існує, так біс вірують і біси, а довіра Богові, вірність Йому і виконання Його заповідей. Повсякденне життя. Саме з нього, цього, здавалося, буденного і нічим не значного, а насправді дуже величного, хоч і непростого людського життя, і починається практичне християнство. Це вже потім пости і свята, паломництва і духовні книжки. Спочатку маємо стати чесними перед Богом та людьми навколо, нашими дітьми і перш за все перед самими собою.
Коли кількість таких людей у суспільстві переважить певну критичну масу, от тоді і можна буде проповідувати словами Езекіїла. А поки що, на жаль, нам більше пасує слова Мойсея. Один із варіантів рішення – просити молитву тих, хто, ми знаємо, молиться і молиться про нас. Це допоможе нашій душі, бо в житті існує безліч труднощів, і іноді здається, що земля йде з-під ніг, як у хананянки, яка просила Ісуса допомогти їй дочці, як у тих, чиї діти хворі або померли, або нездорові психічно, з відхиленнями, з аутизмом, депресією, загалом з безліччю проблем. В якийсь момент, коли доходиш до межі, коли здається, що виходу немає, то кажеш: Господи, як мені бути? Підкажи вірне рішення. І зараз я кажу, що рішення є, є завжди. Яке? Не скажу про кожен конкретний випадок. Усі ми різні, але часто буває так, що рішення знаходяться зовсім не там, де спочатку уявлялося. Його посилає Бог. Я бачив ситуації, коли людина, опиняючись буквально біля краю безодні, на самому дні раптом знаходила вихід. Не буває так, що Бог не посилає допомогу, нехай навіть в останню мить. У момент трагедії, під час страждань ми забуваємо про це, і, здається, ця проблема велика і нерозв'язана. Недавно я отримав листа від одної дівчини. Не знаю, звідки вона, але мені часто приходять листи від різноманітних людей, повідомлення, про яких я потім молюся, просячи Бога вирішити їх проблеми. І от ця дівчина написала, що божеволіє і плаче цілодобово безпосередньо, бо вже сім місяців не вживає ліки, які їй прописав лікар. Я відповів їй, що треба пити ці ліки. Не хочу, написала у відповідь, хочу, щоб Бог мені допоміг. Але Бог каже тобі приймати їх. Бог послав тобі лікаря. Не можна відмовлятися від допомоги, яку пропонує нам життя, відповів я.
Сам Господь багато разів казав людям: ідіть до священників, ідіть до лікарів, просіть про допомогу. Вони можуть дати те, чого сам ти собі не даси. І ще ця дівчина, що так переживає через свою проблему, не може собі уявити, що колись це мине. Ми, люди, взагалі схильні перебільшувати свої страждання. Тобто, якщо зараз тебе щось мучить, то здається, що це триватиме ще роки двадцять. Ти перебільшуєш проблему, підносиш її до нескінченного степеня. Адже можна сказати так: сьогодні в мене є проблема, добре, але завтра її може вже не бути. А через роки я взагалі не розумітиму, чого я зараз так мучуся. Ми просто тонемо. Так буває, що не в склянці воді, а й дійсно у відкритому морі. Але свої проблеми ми перебільшуємо дуже сильно. Адже найбільша проблема у нас в голові. Саме звідси все починається. Адже проблема – це не проблема сама по собі, а те, як ми її сприймаємо, як сприймає наш розум. І от ці терзання найсильніші, коли постійно перебільшуєш, думаєш і мучишся. Коли сили вже на межі, тоді відбувається диво. Як казала одна паралізована людина, Бог не залишає. Часто проблема вирішується саме тоді, коли все вже найгірше. Тоді людина каже Богові: якщо ти не можеш нічого тут зробити, знай, я не в змозі більше терпіти. І тоді неодмінно щось відбувається, щось змінюється, і передусім змінюється сама людина, починаючи інакше сприймати проблему з радістю, оптимізмом, надією, з вірою. Що проблема вирішилася, треба передусім вірити, обов'язково станеться щось добре. А коли немає надії, то нічого і не відбувається. Деякі люди просто дають відбій, всякій надії, кажучи у відчаї і страху, ну все, нічого доброго в житті точно не буде, це кінець. Ці люди повірили в те, що нічого вже не зміниться, ніколи. Але вірити в зміни дуже важливо, вірити в диво, у зцілення, у те, що наше життя, життя наших близьких, наших дітей стане краще. Важливо, щоб у душі жила надія на краще.
Приміром, якщо звертає, звершується таїнство соборування, не підходь до цього формально, а вір, що тепер, після соборування, в душі людини обов'язково наступлять зміни, як і в її організмі. Ми всі намагаємося розв'язати проблему без віри. Дуже важливо вірити, що ми гідні кращого. Що запитував Господь, перш ніж зробити чергове диво? Віруєш? Чи віруєш, що я можу дати радість, зцілення, воскресити твою дитину? І коли людина відповідала вірою, відбувалося диво. Бо віра відкриває душу назустріч диву. Віра, довіра, готовність прийняти радість. Тут важливо і те, як нас виховували. Більшість людей просто не вірить у те, що вони гідні й можуть бути щасливими. У нашій підсвідомості радість і щастя неминуче пов'язані з покаранням. Тобто, здавалося б, привід для великої радості є. Люди кажуть, ох, якби тепер чого поганого не вийшло. Недобре стільки сміятись, якби потім не плакати. Сьогодні от сміється, а завтра що буде? Тобто ми просто не дозволяємо собі радіти, бо варто тільки зрадіти, неодмінно в тебе полетять тапки. І найстрашніше, що ці тапки ці ми вкладаємо в руки Божі. Так нас виховали. По суті, нам здається, що сам Бог не хоче, щоб ми раділи, що Він хоче бачити одні наші сльози, муки, терзання, самобичування і розгубленість. Можна подумати, що Богу подобається дивитися на наші муки. Як деяким дітям подобається відривати крильця в комах і насаджувати їх на шпильку. Але якщо жити з такими думками і настроєм, жодних змін на краще точно не станеться. Дуже важливо вірити, що ми гідні кращого і що Бог неодмінно пошле нам це для вирішення всіх проблем. Ми народилися не для сліз. Плакати можна в якийсь момент, п'ять хвилин, п'ять днів, ну але не все життя. Поплач. Нехай душа примириться з Богом, нехай Господь простить тебе, посповідайся, причастися. Але не можна все життя плакати і скаржитися.
Бо причастившись, кого ти прийняв у себе? Вічну скорботу? Ні. Христос – це радість, це рішення всіх твоїх проблем. Отже, треба це прийняти, треба повірити, що вихід є. Отче, я ніяк не можу одружитися, напевно, так і не одружуся. Ну, якщо ти сам у це повірив, то й не одружишся. Адже варіантів жодних. Але можна сказати, Бог неодмінно допоможе. Я знаю, Він обов'язково підкаже, як бути. Чекатиму і сподіватимуся. Чекати і сподіватися. Одній дівчині я так і сказав. Вір, що твій єдиний десь є. Тобі вже тридцять, значить, він точно існує. Просто ви поки що не зустрілися. Нехай у серце оселиться мрія, надія, молитва. Адже що таке молитва? Хіба не прагнення до мрії? Коли я молюся за когось, то всіма силами душі бажаю, щоб людина отримала те, що для неї прошу. Так і ти уяви собі його, свого майбутнього чоловіка. Але я не знаю, хто це. Неважливо. Твоя душа знає, що ця людина готується до зустрічі з тобою. Зустріч станеться неодмінно. Психологія очікування і надії – це ключ до практичного рішення проблеми, там, де не чекаєш. І зрозуміло, ті, хто постійно скаржиться, ремствує і зневірюється, ніколи не зможуть вирішити своїх проблем, бо в наріканні і скаргах рішення не знайти. Навіть коли Бог посилає таким людям якісь варіанти, вони все одно повертаються до своєї улюбленої тактики. Вирішуєш їм одну проблему, а, а вони, ну, а в мене ще от що. Вирішуєш і цю, а у відповідь, ну та, але все одно це не те бо. Це люди, які ніколи не бувають задоволеними. Тому не будьмо такими, як важливо є у своєму житті жити надією. От бачимо, що означає практична надія. Надіятися, що буде все добре. Вірити, що все буде добре.
І тоді неодмінно і в нашому житті усе буде змінюватися, все буде ставати на краще, адже за вірою вашою дасться вам. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто ще з вас не підписаний. В першому коментарі уділяю благословення, під ним нажавши відповісти, пишіть імена, для кого ці благословення, коментуйте, задавайте свої запитання. І про лайки, вподобайки, пальчик вверх чи пальчик вниз не забувайте. Слава Ісусу Христу!